На покой Христа душі рабів Твоїх, убієнних Героїв Небесної Сотні, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Спасе упокой і збережи у блаженній житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до ладу зійшов, і з утродишив захований, сам і душі рабів твоїх упокой. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, Царства Небесного, і воскрешення Ісуса Безсмертного, Царя і Бога нашого прости.
Подай, Господи.
Господу помолімся. Господи, помилуй.
Премудрість.
Чеснішою Херувимів, незрівняно славнішою Серафимів, що без отління Бога Слова родила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Що воскрес із мертвих живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Твоїх невинно убієнних героїв Небесної Сотні та всіх, що віддали життя своє за цілісність і незалежність нашої держави, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, і що переставилися від нас в оселях праведних, оселить на лоні Авраама, покой до праведних причислить, а нас помилуй і спасе, як благий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Співбраття в священстві, вельми шановний пане міський голово, браття семінаристи, возлюблені у Христі брати і сестри. Псалмопівець Давид в стоянні перед Господом запитує його, що віддам Господеві за все, що він воздав мені. Бо направду, коли подивитися на все, що Бог сотворив, чим Він людину обдарував, як Він провадить людину, то напрошується питання, що людина може дати взамін Господові за все це.
Проте в своїй мудрості цей псалмопівець каже, що він може віддати Господові. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, ім'я святе Його. Тобто людина взамін Богові за все, що Бог дає її, може віддати своїм благодаренням і благословенням Господа. Може віддати Господові тим, що все своє життя вона доручає Його опіці і Його проводі. Ми сьогодні разом з псалмопівцем Давидом запитуємо тих наших братів і сестер, які віддали своє буйне життя за нас з вами. Що можемо вам, браття і сестри, воздати за те, що ви для нас зробили? Ми не можемо нічого повернути назад. Ми не можемо їх підняти, ми не можемо їх повернути їхнім батькам, їхнім сім'ям, їхнім рідним. Але ми можемо творити поминання. І не тільки поминання, яке потрібно для них, бо вони вже перебувають у вічній пам'яті Бога. Але поминання, яке буде пробуджувати нас до того, щоб наша душа благословила Господа, щоб наша душа була благодарна Господові за все, що Він нам воздав, і за тих наших невинно убієнних героїв Небесної Сотні, і за тих наших великих героїв, воїнів, які на сході України кладуть своє життя за кожен сантиметр нашої української землі. Ми можемо в тому благодаренні і воспоминанні, поминанні пам'ятати і пробуджуватися, щоби жити так, як вони хотіли, щоб це життя в Україні було. І чим частіше ми будемо приходити до тих місць, які пригадують нам про їхній великий подвиг, чим частіше ми будемо підносити молитву до Господа за їхні безсмертні душі, чим частіше ми будемо на своїх Місця навчання, служіння, праці, пам'ятати, за що вони загинули, тим святіше ми будемо, тим святіше будуть наші вчинки, тим святішою буде наша справа і наше життя в цілому. Нехай сьогоднішнє поминання, яке ми творимо в другу річницю початку Революції Гідності, буде їм на славу у Божих хоромах, а нам всім як наставлення для боротьби з собою, своїм я, своїм гріхом і до боротьби за кращий день нашої держави. Амінь. У блаженному спінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, невинно убієнним героям Небесної Сотні і всім, хто віддали життя своє за цілісність і незалежність нашої держави, яким поминання сьогодні творимо, і сотвори їм вічною пам'ять. Дякую за спільну молитву. Зараз буде продовження молитви на площі, на нашому майдані, де буде відправлений молебень і буде віче. Прошу, запрошуємо.